Всім привіт! Я засновник групи компанії IMPERO Group, до якої входять мультибрендовий магазин чоловічого одягу та взуття IMPERO, барбершоп IMPERO Barbers та наше IMPERO Resto, де ми готуємо італійську кухню. Радий представити вам оновлений формат влогу на Duck's Lake, а також відкрити двері до нашого IMPERO Group. Запрошую до нашого IMPERO мультибренду. Отже, розкажу в декількох словах, що таке IMPERO Multibrand. Це, перш за все, магазин, де представлені більше п'ятнадцяти різних італійських фабрик. Для чого ми обираємо різні саме виробництва, щоб кожен наш клієнт зміг підібрати собі свою вдалу модель. Чесно вам скажу, що ми помішані на якості. Якість для нас – це є принцип номер один, за яким ми працюємо. Друге – це є відношення до клієнта. І третє, щоб цей весь образ виглядав не просто стильно, а гармонійно поєднався в його житті. IMPERO Barbers – це перш за все про людей, які в ньому працюють. Це про професіоналів і це про те, що ви довіряєте свою голову в руки людей, які відповідають сто відсотків за результат. Друге, це, звичайно, що локація, яка зручна, яка завжди в правильному місці, з парковкою, з вашою приватністю і з тим, щоб вам було комфортно. Чому я люблю Італію, чому я завжди любив туди подорожувати? Перш за все, це є смак, смак Італії, який завдяки створенню ресторану IMPERO Resto я зміг перенести у Львів до нас на Duck's Lake. Є три речі, від яких я відштовхувався, обираючи свою професію і тим, чим я займаюся. Перше, це є, напевно, любов до людей. Це в мене від батьків. Друге, це є любов до одягу. І третє, це є завжди відданість тому, що я роблю. Тобто мені важливо, щоб я реалізував свій внутрішній потенціал. Чекаємо вас в IMPERO Group на Duck's Lake. Пишіть коментарі, будемо раді вас бачити.